Прапорщик, рукою помахай! Біги, Саня, біги! Оце дорога на Бахмут, мать вашу. Якісь тіпочки ломляться. О, там пиздуються, як має бути. А ми по полях бігаємо. Ну, та й потім трошки облетить. І це ми тільки сюди приїхали. Це навіть ще й не воювали. Блядь.
А по виду вже ти, блядь.
Прапорщик бідолаха наш з тим колесом, блядь. Сцеплення, наверно, хуй, колесо мінус.
Смердить чорний.
Я думаю, ну це можна молоточком підбити, порівняти. Нива вообще, їбать його в рот, пізда вже їй. Ой, так і живемо. А то нові форточки вже так роблять. То, коротше, інноваційна вентиляція. А то нові єврокриші. І то нові єврокриші.
Чистюня.
Галичина!
Поняв, очі, цей сусідній радок розбитий.